Вітаю, друзі! Слава Україні! 20 вересня 2025 року, Меджибіж, Хмельницька область. Мій підписник просив, щоб я показав свій фундук сорту Вебба цінний і саджанці, які вирощую з цього сорту. В сумі я маю два кущі. Ось цей перший кущ. Його висота десь 2,5, може так, до 3 метрів. Вирощую я його кущем з 4 штамбів. Ну, планував з 3, але залишив потім ще один, другий, третій, а потім залишив ще один. І, можливо, буде з 4 штамбів. Весною в цьому році залишив такий однорічний, щоб пригнути весною наступного року, отримати саджанці. В цьому році весною пригнув 2 штуки молоденьких однорічних штамбіка. І тут вирощую саджанці сорту Вебба цінний, але мушу сказати, поки що не дуже вдало. Залишу на наступний рік. В цьому році не буду викопувати. Попропадали точки росту. І саджанці дуже маленькі. Ось такі. Ну, тільки 3 штуки таких є більш-менш, які мають коло метра. З цього куща я вже зібрав урожай. І зараз іду до наступного свого куща, другого. Ось такий врожай зібрав з цього. І йду до другого куща. Він тут поруч. Акорн і Вебба цінний. На цьому зараз буду збирати врожай. Врожай непоганий в цьому році. Навіть я би сказав гарний. Саджанець я придбав в розпліднику фундука Батьків сад і посадив в квітні 2021 року.
Тут я не видаляв посадочний саджанець, це він і є. З кореневої шийки пішло два штамби і потім розгалужуються на дві гілки скелетні. І так само на другому штамбі, одна і друга. І далі розгалужуються вже на третього порядка гілки і так далі. І так його вирощую. Середина теж більш-менш така вільна і повно горішків. Ще один підписник просив, щоб я показав, які маю ще крупноплідні сорти. Ну, можу сказати, що Вебба цінний – це крупноплідний фундук. Горішки видовжені, дуже подобний до жолудя. Ну і гарний смак маю. В кластерах є і по одному, і по два, і по три, і по чотири. В цьому році гарне завантаження. Плюска вже підсихає. Збираю врожай і потім, як завжди, покажу, що в мене вийшло. Зібрав врожай. Ось такий результат. Непоганий результат. І ось такі горішки. Вебба цінний. Гарний розмір, гарний смак. Дякую. До зустрічі!